Вступився за друга та отримав ножове поранення. 12 березня у ліцеї на Дубенщині трапився жахливий випадок. Під час перерви троє шестикласників грались у кабінеті, як в момент у них виник конфлікт. Один із хлопчиків вступився за свого друга, інший дістав ніж та завдав порізу ним в область живота 11-річній дитині.
Один з хлопців заступився за свого товариша, однокласника, і притиснув іншого до стіни. Той, в свою чергу, з кишені куртки хотів витягти, щоб захиститися, щось із предметів. Казав, що в нього там і ручка знаходилася, і натрапив на маленького ножика, якого придбав в місцевому магазині, і даним ножем наніс в живіт удар.
Хлопчик спершу нікому не зізнався, що трапилось. Втім, за кілька хвилин він поділився про це із другом, і той відвів його до шкільної медсестри, яка у свою чергу повідомила директорку школи.
Дізналися вже майже через годину, коли інший однокласник завів його до медичної сестри в кабінет. Він там сказав, що він просто сам по собі поранився. Медсестра телефоном мені про це повідомила, я пішла до неї відразу, щоб з'ясувати, що сталося. Я відразу потелефонувала батькам, ось мама, ну, ця опікун з чоловіком прийшли, то він і їм не признався, він дуже боявся, щоб його товариша за це не сварили, бо вони товаришували.
Згодом хлопчика госпіталізували у Дубенську ЦМЛ, де його прооперували. Як розповідає лікар-хірург Юрій Кайда, дитині пощастило, адже ножове поранення не було проникаюче та не зачепило важливі органи.
Травму дитина отримала в школі під час суперечки. Була обстежена на етапах приймального відділення, госпіталізована в хірургічне відділення. Стан дитини при госпіталізації був середньої ступені тяжкості. Дитина була прооперована, виконана ревізію раньового каналу, виставлений післяопераційний діагноз ножове непроникаюче поранення передньої черевної стінки. Якби удар ножем був сильніше, то були б негативні наслідки.
Як розповіли у Дубенській ЦМЛ, нині пораненому хлопчику нічого не загрожує, він у стабільному стані. Спілкуватися з нами мама потерпілого відмовилась. Рідні хлопчика, який завдав поранення другу, також були небагатослівні.
З сином так, розмовляли, помирилися, ну діти посварилися, сталася така ситуація. Я навіть не знаю, з тим ножом дурацьким також.
Відомо, що після інциденту з батьками шестикласників поспілкувався заступник начальника служби у справах дітей.
Сім'я характеризується позитивно, в поле зору по питань Порушення законодавства в сфері охорони дитинства жодного разу не потрапляло. Перебуваю на постійному контролі, постійному спілкуванні. Ніяких серйозних проблем питання виховання дітей там не було.
Що ж до хлопчика, який поранив свого однокласника, зауважень також ніколи не було. Більше того, зі слів вчителів та соцслужби, діти товаришували та ніколи не конфліктували.
Сім'ї характеризуються нормально, діти так само, це як діти притаманно їхньому віку, вони між собою сваряться і дружать. Тобто це звичайні нормальні однокласники, які поводилися постійно нормально. Між ними конфліктів не було ніяких.
Нині справою займаються правоохоронці. Як розповідає начальниця сектору ювенальної превенції Дубенського РВП Юлія Пасічник, на даний час вирішується питання про притягнення батьків дитини, яка завдала поранення своєму другу, до адміністративної відповідальності.
Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. На даний час вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. За дане адміністративне правопорушення передбачено або попередження, або штраф у вигляді від 850 до 1700 гривень.
Відомо, що тепер служба у справах дітей збирається взяти на облік сім'ю хлопчика, який поранив свого однокласника.
Ну, звичайно, ми будемо спілкуватися з сім'єю хлопчика, який наніс пошкодження, і будемо розглядати, діяти так, як прийшла поліція. Нам офіційне повідомлення, думаю, воно вже сьогодні до обіду буде. І як по закону відносно, як це буде кваліфікуватися поліцією, будемо вчиняти дії. Брати, звичайно, на облік, це однозначно. І там просто є нюанси в законодавстві, залежно від цього, як це буде кваліфікуватися.
Для того, аби не допустити подібних випадків, правоохоронці одразу провели бесіду із школярами, вчителями та батьками.
Дійсно, так, проводили профілактичну бесіду з однокласниками фігурантів даної справи. Так само наголошували їм на необхідність недопущення вчинення таких подібних ситуацій, що не можна вирішувати такі дані проблеми такими методами. Власне, також наголосили на предметах, які заборонено носити до школи, колючі, ріжучі предмети, також вогненебезпечні.
Що ж до дітей, хлопчики одразу помирились та не тримають зла один на одного. Зі слів вчителів, діти розкаюються та воліють забути про цей інцидент. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.